Вітаю всіх! Це відео я підготував на прохання підписників. Багато хто запитував, як замовити монети в австрійському монетному дворі в Україну. Тож сьогодні покажу покрокову інструкцію, дивіться до кінця, буде корисно. Так як ми живемо в цивілізованій європейській державі, звичайно, Münze Österreich не доставляє до нас монети, Міст Експрес забороняє пересилати монети, Нова пошта Шопінг також забороняє пересилати монети, тому ми себе тут відчуваємо цивілізованими людьми, звичайно. Але все ж таки новою поштою ви можете замовити монету саме як сувенір. Вона має бути в капсулі чи сувенірній упаковці і виглядати як сувенір, а не платіжний засіб. Але все одно ви це робите на свій страх і ризик. Тож крок номер один. Ви реєструєтесь на Нова пошта Шопінг. В особистому кабінеті вам будуть доступні адреси. Я вибрав адресу в Німеччині. Думаю, ви можете вибрати адресу, наприклад, в Польщі. Крок два. Ви реєструєтеся в австрійському монетному дворі. І при реєстрації вибираємо, до прикладу, Німеччину. Далі я не буду показувати, але адресу вказуйте ту, яка вказана у вас в новій пошті. Це буде ваша, якби, німецька адреса. Коли ви закінчили реєстрацію, вказали адресу, перенесли її з кабінета нової пошти, вибираєте, що хочете купити, тиснемо «Купити», ще раз тиснемо. І тут ми вибираємо та сама адреса, що й в платіжному, вибираємо кредитну карточку і перевіряємо, щоб адреса збігалася доставки з той, що ви вказали. Коли все вірно, ви замовляєте. Після цього вам на цю німецьку адресу в нову пошту в Німеччині прийде ваша монета. Після замовлення десь через день в кабінеті монетного двору з'явиться трек-номер. Цей трек-номер вам треба буде взяти і зареєструвати його в кабінеті нової пошти. Це зробити дуже легко.
Звичайно, перевіряйте обмеження по імпорту в Україну перед замовленням, зберігайте всі чеки. Після того, як монета надійде вам на склад, нова пошта вам доставить її в Україну. Можливо, нова пошта ще вас попросить інвойси та платіжну інформацію, щоб пройти митний контроль. Сподіваюсь, ця інструкція була для вас корисною. Дякую всім підписникам за ідею для цього відео. Якщо у вас залишилися запитання, пишіть в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал і не пропустіть нові огляди монет та поради для колекціонерів.